Якщо ви стараєтесь зрозуміти людей, а вам ніхто не йде назустріч, якщо ви робите багато кроків, а вам жодного, виникає логічне питання, чому, попри таку несправедливість, ви досі це робите? Адже зрозумійте просту річ, чим більше ви вкладаєтесь у інших, чим більше ви підлаштовуєтесь під інших, причому інші то не йдуть вам назустріч, тим більше ви втрачаєте себе і втрачаєте свою особистість. І таке спілкування болюче, нестерпне, але ви не покидаєте спроб, хоч безрезультатно. Дивлячись на цю ситуацію, можна зробити висновок, що десь у цьому сценарію, а це дійсно сценарій, є вторинна користь. Можливо, коли ви робите спроби, звісно, вам боляче, тому що несправедливо, але всередині вас є ще більший біль, ще глибший. І ви цей глибокий важкий біль перекриваєте цією несправедливістю. Це може бути страх покинутості чи самотності, це може бути глибокий відчай, чи бажання бути почутою, бажання мати прийняття та любов. У вашому випадку куди важливіше зрозуміти, а що ховається за усіма цими спробами зрозуміти інших людей. Тому що ви, мабуть, зрозуміли, що причина не в інших людях, причина всередині вас. Ви повинні пройти якийсь життєвий урок, ви повинні щось отримати, а просто навик комунікації – це взагалі окрема тема, тому що це інструмент, і він розглядається в залежності від цілей, від темпераменту людини, від типу особистості, тому це взагалі окрема тема. В підсумку скажу, якщо ви занадто багато вкладаєтесь у інших людей, і ви це розумієте, куди важливіше зрозуміти, яка причина того, що ви так вкладаєтесь, яка та вторинна користь, яка є всередині вас, і яку ви хочете задовільнити. Друзі, дякую за перегляд. Кому було цікаво, можете написати коментар чи поставити сердечко. Мені буде дуже і дуже приємно. Ще раз дякую.